Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії людей. А що означає слово професія? Професія – це робота, яку людина для себе обрала, справа, якою людина займається в житті. Професій є дуже багато. Послухайте вірш Олега Орича, який так і називається «Професій багато». Знаю це добре, дітки малята, в світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. І машиніст, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе. Лікар, лісник, перукар, продавець, кожен то доброї справи знавець, кожен працює, так здавна велось, щоб усім людям добре жилось. Діти, скажіть, які професії згадано у вірші? Так, машиніст, будівельник, лікар, лісник, перукар, продавець. Діти, скажіть, а що потрібно людям різних професій? Спеціальний одяг, знаряддя праці та знання. Діти, а ще про які професії людей ви дізналися на заняттях? Про хлібороба, пекаря, єгеря, працівників транспорту і дитячого садка. Пригадайте, хто працює в садочку? Так, директор, вихователь, музичний керівник, помічник вихователя, медична сестра і завгосп. Сьогодні я розповім вам про одну з професій, про яку дізнаєтесь, відгадавши загадку. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха, хто це майстер? Звісно, кухар. Кухарі чудово знають свою справу. Вони як дієтологи, художники і навіть чарівники. В нашому садочку теж є кухарі. Вони дуже рано приходять на роботу, коли ви, діти, ще спите, щоб встигнути приготувати для вас смачні страви. Послухайте вірш Марії Познанської, який так і називається «Кухар в дитячому садку». Наш кухар ніби боровик, надів біленьку шапку. Готує він нам холодник і запікає бабку. У кухаря смачний пиріг, чудова каша манна. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. У кухаря є спеціальний одяг, а ще у нього є все необхідне для приготування їжі. Плита, Сковорідка, електром'ясорубка, кухонне приладдя, каструлі, половники, ножі та дощечки, на яких ріжуть, а також тарілки, віделки і ложки. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди зайвий предмет». Подивіться, що на картинці зайве? Поливальниця. А на цій картинці праска. А на цій картинці стілець. І на останній мушля. Молодці, малята! Так про що, діти, сьогодні йшлося на занятті? Поміркуйте, хто з вас ким хоче бути, коли виросте, і чому він обирає саме цю професію. Розкажіть про свої мрії батькам, а нам час прощатися. Дякую за увагу, до побачення!